Такий продуктивний лімузинчик на 300 кг вантажопідємність. Друга людина тут сидить, багато місця для ніг. А також він робиться з кузовочком. 80 на 60 кузово, велике, широке. Також тут відкидається борт, можна поскладати дрова, можна поскладати мішки, ящики. 300 кг вантажопідємність. Також він перевертається. На 12 колесах, на ресорі. Мотор йде через редуктор, тяговий, 800 Вт електродвигун, 72 вольта, 20 ампер. Проходить до 50 км на одному заряді акумулятора. Максимальна швидкість 50. Три швидкості вперед, одна назад. Також є що? Задня передача, повороти, світло, все присутнє. Сигналізація також присутня. Якщо треба по хазяйству щось перевезти, пожалуйста. Якщо не треба, посадили другу людину, дітей в школу завезли, жінку на роботу, то що любиш. Кого цікавить, ціна невелика, телефонуйте, замовляйте, магазин Motochas. Зробимо вам швидку доставку прямо до вас додому.